На жаль, в нашій державі стає небезпечним активно відстоювати свою позицію правовими методами. Теракти вже відбуваються на мирній території України під Києвом. В ніч на 20 жовтня в Київській області за декілька кілометрів від столиці було обстріляно будинок правозахисниці Наталії Аваєвої, а під її машину кинуто бойову гранату. Ці дії кваліфіковано як замах на життя та теракт.
Ну, на сегодняшний день произошел провокационный акт в отношении меня как правозахисника. 20 ночи, 20 числа на час ночи был сделан выстрел в мое окно, там, где я находилась в помещении, после чего, когда я выключила свет в кухне и перешла в другое помещение, видимо, подумали, что я выхожу на улицу, прозвучал взрыв. Фактически была кинута граната под мою машину, радиус поражения 25 метров, но было с расчетом на то, что завдати мне каких-то телесных ушкоджень. Но на сегодняшний день ведется резонансное дело, которое связано с помощником народного депутата, бывшего регионала, который занимается захватом земель по Киевской областям, привлекая сюда высокопосадовцев, которые в том числе работают в центральном аппарате исполнительной власти. Соответственно, ну, допустим, Держземагентство України, которое за допомогою втручання в самоподобну систему Державного земельного кадастру вносять відповідні відомості щодо до земельних ділянок. Фактично на цій підставі виготовляються правовстановлюючі документи і вчинюються правочини. Більш того, ці правочини підтверджуються незаконними рішеннями суду. По одному із таких фактів от я і вела кримінальне провадження, в яких задіяні 7 суддів апеляційного суду Київської області, а також посадові особи Держземагентства і України, і територіальних відділень щодо викрадення і підробки документів. Ну, на користь саме цієї особи, яка і замовила фактично такі дії проти мене. На даний час тривають судові засідання, шляхом там довгих судів було отримано декілька рішень, які були не на користь останнього. Тобто в судовому засіданні було доведено факт, що бланк державного акту, який фактично слугував тим документом, на підставі якого відчужувала земельна ділянка, був ще перебував в типографії, а вже на ньому було зазначено, що нібито він виданий і належним чином зареєстрований. Ми спростували ці факти відповідними документами, і суд це підтвердив, після чого фактично на мого клієнта, якого питання це стосується, було здійснено напад і підпал трьох автомобілів. Після чого я отримала неодноразові загрози на свою адресу, приходили до моїх батьків, погрожували дітям, Ну, ніхто нічого фізично, ніякого насильства не застосовував. Ну, от перед судовим засіданням, яке відбулося вчора, фактично і відбулася така подія, як вже залякування фізичними діями, які були втілені, ну, в життя. Ну, з цих підстав фактично я прошу максимального там розголосу цієї обставини, тому що на даний час в державі відбувається те, що ні через суди, суддівську систему, ні через правоохоронні органи жодна особа, яка дійсно сумлінно виконує свої обов'язки і намагається довести факти злочинних і корупційних дій на користь народних депутатів, їх помічників, високопосадовців, наказується уже фізичним шляхом. Ну, це неприпустимо в українській державі, взагалі, якщо ми будуємо хоч якесь правову державу, таке не може бути. І я прошу захисту у правоохоронних органів, які на даний час на місцевому рівні саботують ці обставини, оскільки, да, було експертизу проведено, балістичну експертизу, встановлено, що, да, дійсно була бойова граната і застосовано оружие в цьому випадку. Тому, ну, на даний час МВС притримує у себе справу, не передає під слідство СБУ, оскільки це кваліфікація теракт. Вона підслідна виключно СБУ, оскільки Києво-Святошинський район управління внутрішніх справ Києво-Святошинського району неодноразово брала хабарі від цієї особи, яка замовила фактично ці події, на даний час і саботується на місцевому рівні передача справи, ну, вже за належністю розслідування.
До речі, саме Наталія Аваєва представляє інтереси редакції газети «Антена» у позові до Департаменту економіки та розвитку Черкаської міськради.